Монополія по-українськи і секрети одного народного депутата.
Есть 9 фирм, да, которые относят к бизнес-группе Пономарева, так называемой, да.
Не 9 фирм, а несколько десятков.
Як дерибанять останнє, що допилюють, прикриваючись депутатським значком.
Прямо зараз я вам покажу, яке бізнес-павутиння наплів парламентар.
Великому дерибану бути.
100 човнів – це вже 100 тисяч доларів за місяць.
Якщо відволіктися від Верховної Ради, то в країні відбуваються неймовірні речі.
Выключи, говорю.
Стоп, стоп.
Ви знаєте, що я можу вилами попасти?
Чего забирать?
Ви заберіть відео, Получите в Приморську.
Что должен забирать? Что получил я?
В Приморську.
Опа, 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 ничего себе!
Мене звати Костянтин Лохвицький. Це 2+2. Це час. Без цензури. Хапайте гриби, поки ще є така можливість. Я знаю, що небагатьох здивую, коли скажу, що немало бізнесменів йдуть до Верховної Ради, аби вирішувати свої бізнес-інтереси, проблеми або примножувати капітал. Тим не менш, є історії, які взагалі складно вмістити у здоровий глузд. Саша Глазунова познайомить вас з одним із таких обранців.
Був державним, став приватним.
Все это делалось для того, чтобы завод не работал. Потому что если завод «Азмол» будет работать, то умрет Агринол.
Як остаточно і за безцінь віддати промгіганта у руки депутата-бізнесмена? Есть 9 фирм, да, которые относят к бизнес-группе Пономарева, так называемой, да.
Насколько я могу сказать, у него не, которые теоретически к нему относят, не 9 фирм, а несколько десятков.
Майстер-клас від українських можновладців. Рік тому я вже розповідала, як народний депутат від «Волі народу» намагався заволодіти державним підприємством «Азмол».
Последний раз в 2008 году «Азмол» заплатил дивиденды с госпакета акций. Сумма составила 1 миллион долларов. Да, это только дивиденды. А сколько платится еще налогов?
В 2011 році завод почало, так би мовити, лихоманити. Підприємство потроху ставало збитковим, накопичувало мільйонні борги, а згодом...
Открыто дело о банкротстве было в декабре 2013 года.
Сразу же была введена процедура распоряжения имуществом. И вот 15 апреля этого года была введена ликвидационная процедура.
Олена Спіріна, голова Запорізького відділення фонду держмайна, каже, не все так просто. Завод навмисно довели до банкрутства.
С 2011 по 2013 год его подводили к этому банкротству, можно даже сказать, доводили до банкротства, потому что есть уголовное производство, именно доведение до банкротства. Политика. Главный конкурент, который имеет свои определенные политические силы, влияние, делал все для того, чтобы вот ситуация дошла до такой критической.
Занепад вітчизняного підприємства стався фактично на очах у вже колишнього мера Бердянська Олексія Бакая.
Потому что есть конкуренция. <clears throat> Речь идет об Агриноле.
Зараз я вам поясню, що відбувається. Менше ніж за рік після початку процедури банкрутства 80% заборгованості «Азмола», а це близько 160 мільйонів гривень, придбала така собі фірма «Ультра Ойл», яка є партнером ще одного бердянського виробника мастил та оливи заводу «Агрінол».
Долги всяческие. Даже долги по заработной плате скупают с эквивалентом там, 50, 70, там, 80%. То есть смотря с кем как договориться.
В травні 15-го року завод офіційно визнано банкрутом, та вже в липні ця постанова була скасована. Це явно не входило у плани «Ультра Ойл». До Вищого господарського суду було подано касаційну скаргу з вимогою ліквідувати державне підприємство.
Если завод «Азмол» будет работать, то умрет Агринол. Агринол – это депутат Верховного Совета, это Пономарев Александр Сергеевич.
Олександр Пономарьов хотів прибрати завод до рук буквально за копійки, у 10 разів дешевше від його реальної вартості. Але тоді ми перемогли.
Соответственно, для того, чтобы предприятие заработало, нужно его передать в собственность тому, кто будет его восстанавливать.
І цим власником є єдиний конкурент на ринку паливно-мастильних продуктів, ваш завод «Агрінол». Правильно я розумію?
Саш, вы со мной сейчас как с кем разговариваете? Как с народным депутатом или как с коммерсантом?
Як з народним депутатом, який є власником заводу «Агрінол», який, сидячи у головному законодавчому органі країни, замість того, щоб підіймати державні підприємства, він його привласнює, щоб прибрати конкурента з ринку. У вересні 2015-го план народного депутата розвалився. Вищий господарський суд України дав шанс на життя заводу «Азмол». Голова фонду держмайна навіть встиг запевнити, зробить усе, аби відновити платоспроможність «Азмола».
Головне – зупинити процедуру ліквідації, зробити все можливе, щоб відновити платоспроможність підприємства. Переконаний, що Азмол знову працюватиме на повну.
Проте повноцінного запуску промислового гіганта так і не відбулося. Азмол вчергове збанкрутили, а фірма із бізнес-групи Олександра Пономарьова стала його повноцінним власником. Верховний суд України задовольнив позов ТОВ «Ультраойл». Й ПАТ «Азовські мастила й оливи» остаточно стало банкрутом. 2016-го «Ультраойл» придбала підприємство за 100 мільйонів гривень. Хоча ще рік тому завод оцінювали щонайменше у 350 мільйонів. У 2015-му я вже показувала, як і через кого нардеп Пономарьов контролює «Ультраойл». Та за дивним збігом обставин зараз власники цієї фірми змінились. Парламентар, так би мовити, замаскувався. Але це лише спонукало мене копнути глибше. Нам вдалося знайти зв'язок народного депутата Пономарьова щонайменше із 9 фірмами. І прямо зараз я вам покажу, яке бізнес-павутиння наплів парламентар. Отже, 9 фірм, кілька прізвищ і, власне, як вони пов'язані. Одразу скажу, усі зазначені особи є або власниками, або засновниками, директорами чи акціонерами компаній. Тобто обіймають вагомі посади у цих структурах. В Олександра Пономарьова є двоє родичів, які входять до складу двох підприємств із назвами «Агрінол» і товариства «Бердянський райагропромпостач». Помічник нардепа Ігор Добича згадується у попередніх трьох та фірмі «Курорти Приазов'я». Тим часом серед засновників одного з агрінолів є така собі фірма «Славутич Інвест», яку можна знайти у переліку Бердянськбудтреста та Райагропромпостача. І щоб ви розуміли, така сама ситуація й надалі. Спільні прізвища, назви фірм, як павутиння, переплітаються між собою. І як би це заплутано не виглядало, цілісна картина все одно вимальовується. Усі ниточки тягнуться до народного депутата Олександра Пономарьова. І очевидно, що він їх контролює. Взяти до уваги хоча б той факт, що директорами, засновниками чи акціонерами цих 9 компаній є й інші помічники нардепа Олександра Пономарьова – Максим Токін, Юрій Ковальчук, Максим Кривунь і Володимир Люцканов.
Это Александра Глазунова, 2+2 телеканал. Мне нужен Александр Сергеевич Пономарев.
Это помощник, что вас беспокоит?
Хочу пообщаться с Александром Сергеевичем по поводу его приобретения завода «Азмол». А скажите, помощник, можете представиться, пожалуйста?
Руслан, я могу помочь вам ответить на ваш вопрос.
Руслан, фамилию назовите, пожалуйста, чтобы я понимала просто, с кем разговариваю.
Племянник Руслан Пономарев.
Ну, це, звісно, не народний депутат, але теж непогано. Адже Руслан Станіславович Пономарьов у складі щонайменше трьох фірм парламентаря. Тож пояснюю йому, навіщо мені потрібен Олександр Пономарьов. Дело в том, что искала я Александра Сергеевича Пономарева и в Верховной Раде.
В Верховной Раде вы его не искали. У него высокий уровень посещаемости.
Ну, якщо вірити реєстраційним даним Верховної Ради, то нардеп дійсно часто буває під куполом. Однак лише на папері. Адже я кілька разів приїжджала на засідання ВР, та ні у сесійній залі, ні у кулуарах так його і не знайшла. Все як і минулого року. Та повернімося до розмови. Как вам удалось все-таки заполучить «Азмол»?
Ну, правильно сказать, слово не удалось. Ультраойл – это самостоятельное лицо.
Насколько «Ультраойл» можно назвать самостоятельной структурой, если в собственниках некая Сира Касумова, насколько мне известно, она бывшая помощница Александра Сергеевича. Также там Клашинский, Давыденко, они связаны тесно со Славутич Инвестом, а Славутич Инвест, в свою очередь, есть один из основателей РОНПП «Агринол» и Райагропромпостач, он его акционер.
Да, это партнерские компании, не спорю.
Далі ще цікавіше. Племінник нардепа дає повний розклад на свого дядька. Есть 9 фирм, да, которые относят к бизнес-группе Пономарева, так называемой, да? И неужели Александр Сергеевич не получает прибыли от этого?
Ну, Насколько я могу сказать, у него не, которые теоретически к нему относят, не 9 фирм, а несколько десятков, которые имеют так или иначе.
Прибыль он от них получает?
Выплата дивидендов по то ли содержанию, или по акциям, или, как сказать, доли участия, не является юридически запрещенным фактором. Получать дивиденды от имущества он имеет право.
Та тут виникає інше питання. Чому цих дивідендів немає у декларації, а тільки мільйон прибутку, зарплатня і продаж цінних паперів або корпоративних прав, невеличка квартира, щось нежитлове на 3300 квадратів, гараж на 100 квадратів для його «Лексуса», «Форда», «Мерседеса» та «Лендровера». На рахунках нардепа 125 тисяч гривень. Та це тільки верхівка айсберга.
Адже згідно з Державним реєстром речових прав на нерухоме майно, нардеп Пономарьов забув вказати у декларації ще 23 приміщення. У моїх руках офіційне цьому підтвердження. Витяг, який засвідчує, що народний депутат Олександр Пономарьов – власник будинків та квартир по всій Україні, у тому числі на окупованих та анексованих територіях. І щоб ви розуміли, при всьому цьому нардеп Пономарьов отримав від держави компенсацію на житло. Як вам таке? Ну гаразд, то що ж буде з Азмолом?
Самостоятельное будет предприятие, самостоятельное юрлицо с самостоятельной программой коммерческой промышленности.
Та якщо підприємство і буде працювати, то точно не на користь країни, а на користь конкретних людей. Щоб ви розуміли, коли два гравці на дуже специфічному ринку мастил й олив належать одній особі, це подвоює її і без того немалі шанси вигравати державні тендери. Та чи не схоже це на організацію чергової монополії? І наостанок, після поразки держави у боротьбі за Азмол, позиція фонду держмайна змінилась. Вони не просто змирились із втратою. Голова фонду Ігор Білоус взагалі здивований, чому 100% акцій нафтопереробного підприємства взагалі належало державі.
Фонд державного майна України – установа, яка займається приватизацією. Азмол не просто не був призначений до приватизації, він був у списку заборонених до приватизації. Те, що підприємство, яке не можна приватизувати, перебувало в управлінні фонду державного майна, взагалі нонсенс.
І вкотре люстратор вимагає від компетентних органів звернути увагу на цю справу, а точніше справи народного депутата Олександра Пономарьова. Адже ще чимало питань лишаються без відповідей. І в НАБУ є все, щоб їх отримати. Тож, сподіваємось, там зацікавляться бізнес-структурами і незадекларованим майном цього народного обранця.
Ну і якщо ми вже заговорили про тотальний дерибан, у нас для вас є іще один ексклюзив. Поки на кожному ефірі кричать про мінімальні зарплати та неможливість на них вижити, ми почули про шалену бійню за одну вакантну держпосаду директора із ставкою в пару тисяч гривень. Отже, директором чого державного бути, виявляється, сьогодні престижно.
100 човнів – це вже 100 тисяч Доларів за місяць.
Справжня схема і корупційна вертикаль. Які головні міністерські вимоги до директорів національних парків?
Завдання керівника – це не тільки створювати конфлікти, а шукати механізми, як їх вирішувати.
І що це означає, зі слів компетентних посадовців?
Далі ці кошти йдуть куди? Через міністра. Так само вони йшли на Кабінет міністрів України.
Люстратор уже розповідав про знищені ліси карпатських заповідників. Ми продовжуємо стежити за цією темою, але цього разу підготували матеріал з півдня України. Теплий Татарбунарський край, Одеська область, Національний природний парк Тузловські лимани. Про лисі Карпатські гори не говорив хіба що лінивий. І поки міністру екології та природних ресурсів Остапу Семераку особисто не показали суцільні пеньки на території парку Гуцульщина, він нібито відмовлявся вірити у тотальну вирубку. Результат такого собі прозріння – звільнення директора. Невдовзі у Мінприроди вирішили замінити керманичів одразу кількох національних парків. Очевидно, про всяк випадок.
Ми сьогодні розпочинаємо третій етап засідання проведення конкурсного відбору кандидатів на посади директорів національних природних парків, які відносяться до сфери управління Мінприроди України.
Я не є членом комісії, я хочу зробити зауваження, тому що тут представники преси.
Це Ірина Віхрестюк, заступник директора Національного парку Тузловські лимани, природознавець і журналіст за сумісництвом.
Стосовно того, що в Національному природному парку Тузловський лиман було суттєве порушення. Вона кандидатура, я є журналіст, Вихрестюк Ірина Михайлівна.
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка. Шановна преса, Вихрестюк, да, вона є журналістом, але вона є заступником директора Тузлівських лиманів, яка без дозволу на те приїхала, без дозволу Мінприроди, приїхала у відрядження чи за власною заявою непогодженою на засідання конкурсного комітету.
Є журналіст і заступник директора національного.
Я також для преси роблю таку заяву.
І аби ви зрозуміли, що відбувається, незадовго до цього конкурсу я зустрічався з Іриною на території парку Тузловські лимани. За інформацією заступника директора, тут так само пиляють величезні кошти через знищення всього живого. Ось вам невеличкий приклад. Ці кадри назвемо так «Один день із життя природозахисника».
Вы находитесь на территории парка.
Нет, мы вот там.
Вы находитесь
Выключи, говорю, блядь.
Стоп, стоп. Чего забирать?
Вы заберите видео, получите
Что я должен забирать? Что получу я?
Ви знаєте, що я можу вилами попасти?
Опа, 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 ничего себе!
На цьому відео виконувач обов'язків директора парку Іван Русів особисто разом із заступницею Іриною Віхристюк на свій страх і ризик протистоять браконьєрам. Вже складається враження, навряд чи це та робота, про яку мріють ось ці конкурсанти, і якою так хочуть займатися ці потенційні директори. Але все одно намагаються сподобатись членам комісії. Ви тільки послухайте.
Я думаю, це першочергове завдання. Проводить освітницьку роботу з людьми, общатися, я знаю, ну от, починаючи з дітей шкільного і дошкільного віку.
Директор национального парка. Вы находитесь на территории парка.
Нет, мы вот там.
Вы находитесь на территории национального парка.
Выключи, говорю.
Национального парка. Вы находитесь на территории национального парка.
Я говорю, я пришел шакала сюда стрелять.
Документы.
Я неправильно вам.
Документы, документы, пожалуйста, предъявите.
Завдання парку: збереження і відновлення існуючого генофонду рослинного тваринного світу.
Для довідки, Іван Русів нині виконувач обов'язків директора національного парку Тузловські лимани. Єдиний із 37 директорів національних парків, підпорядкованих Мінприроди, хто є доктором наук. Крім того, автор 5 книг, має почесні відзнаки та дипломи. Так от, на своїй сторінці у Фейсбуці стосовно вищезгаданого конкурсу Русів висловився так.
Я на конкурс не подавался, поскольку считаю, что вакантной должности директора в нашем парке нет. Пока я занимаю эту должность и не уволен министром в законном порядке.
А тепер до головного. Чим і кому не вгодив чинний директор? За словами Ірини Віхристюк, це Віктор Васильович Канцурак, колишній директор департаменту заповідної справи Мінприроди, а нині заступник міністра. З відкритих джерел відомо, за часів Януковича Канцурак фігурував у досить гучному корупційному скандалі із закупівлею супутникових знімків території України. Ціна питання майже 50 мільйонів гривень. Нині з цього приводу його перевіряє НАБУ. І начебто чиновника відсторонили.
У 2014 році, після Революції Гідності, пан Канцурак, боячись люстрації, тікає в Кабмін. Ось. І перебуваючи там, він так само в Кабміні курував питання, що стосувалися Мінприроди. І він до цього часу має відношення до кадрових призначень. І кадри призначають ті, які будуть потім діяти в цих схемах. Це однозначно.
То есть вы имеете в виду сейчас кадры, это директора вот подобных парков, подобных объектов?
Тому так, да.
А схеми, до речі, досить прості і нехитрі. Ірина Вихристюк показує на прикладі.
На оцій акваторії В період вилову кефалі 100 човнів. Да?
Это сейчас условно или это реальная цифра?
Ні, це реальна цифра.
100 човнів.
Від 70 до 100 човнів. Фактично дозвіл мають тільки три підприємця, два підприємства, один підприємець.
Отже, звідки взялися ці 100 човнів? Це місцеві жителі, які, за словами Ірини Вихрестюк, за певну плату у підприємців купують дозвіл ловити рибу.
Що відбувається? Да? Ну, уявімо, півтора місяці активного вилову кефалі, коли може бути там, наприклад, 100 човнів. І з кожного човна вони платили 8 тисяч гривень.
В 13-14 роках такий собі дозвіл коштував $1000 з одного човна.
100 човнів – це вже 100 тисяч доларів за місяць. За півтора місяця це 150 тисяч доларів, які фактично потрапляють трьом підприємцям. Що далі відбувається? Формуються певні потоки, які потім відвозяться куди? В департамент заповідної справи. Далі ці кошти йдуть куди? Через міністра, так само вони йшли на Кабінет міністрів України.
Всі схеми з конкретними прізвищами Іван Русів вивішує на своїй сторінці у Фейсбуку. Інформація з його стрічок у соціальній мережі – готові матеріали кримінальних справ. Звичайно, що такі несистемні працівники, наче кістка у горлі. А відтак...
Канцурак намагається зараз, ну, також по-європейськи провести так званий конкурс. Але, повірте, ми вже побачили багато невідповідностей, і ми розуміємо, що цей конкурс, який намагаються зараз провести, це можливість фактично знищити останніх природоохоронців галузі і завести своїх управляємих людей.
Люстратор вирішив побачити все на власні очі. Скажу так, реалії набагато сумніші. Лиман на час нересту стає прихистком для риби, але дуже швидко перетворюється на пустелю. На цій прориві відбувається промисловий вилов кефалі. Перекрита прорва порушила водообмін лиману із морем. Той просто починає висихати, внаслідок чого гинуть усі важливі мікроорганізми. І такий собі катаклізм, як і решта проблем, відбувається з легкої руки міністерських чиновників.
Чому не може нормально функціонувати національний природний парк? Тому що в нас немає надважливих документів.
А тепер максимальна увага. Ви тільки уявіть, національний парк не має меж. Точніше, де-факто вони є, де юре ні. І це головна причина усіх бід.
Отакий ось проект організації території, фактично, держава заплатила в цінах 2012-2013 року 900 тисяч гривень. Тобто це не мала сума, але у нас зараз 2016 рік, і ми до цього часу не маємо цього документу.
Так если она заплатила, почему его немає? Его должен кто-то принять?
Так, його має прийняти той же самий, підписати Мінприроди. Але до цього часу вони не підписують цей документ. Не підписавши проект організації території, ми не можемо зробити наступний крок. Наступний крок – це документ, який називається проект землеустрою. Тобто в результаті проекту землеустрою у нас мають бути винесені межі в натуру парку. Поки ці межі в натуру не винесені, будь-який браконьєр може виграти суд і сказати, у вас межі не винесені, і взагалі вони всі говорять, що парку немає.
Вы находитесь на территории парка.
Нет, мы вот там.
Вы находитесь.
Выключи, говорю, блядь.
Стоп, стоп.
Тим часом в міністерстві граються в конкурси. Підходжу до головуючого Віктора Вакараша, аби поцікавитись взагалі доцільністю цього заходу. Адже, виходячи з того, що я почув, побачив, новий директор нічого не змінить. Одна минута. Скажите, а какая необходимость сейчас назначать директора на национальный парк Тузловский лиман, если там уже есть директор?
Там нету директора, там есть исполняющий обязанности директора.
Но в целом министерство довольно его работой? Потому что я знаю, что он кандидат наук, есть множество докторов.
Питання в тому, що він, по-моєму, навіть доктор наук. Питання в тому, що завдання керівника – це не тільки створювати конфлікти, а шукати механізми, як їх вирішувати.
Цікаво, в контексті озвучених Іриною схем Віктор Вакараш зараз кого має на увазі і про які механізми йде мова.
Якщо ви говорите про Русєва, конкретно з ним була не один раз розмова про те, що, будь ласка, ти готовий, подавай заяву, приймай участь, вигравай, якщо ти нормальну конкурсну пропозицію надаси, і будеш там директором.
Я не проти конкурсів. Деякі парки, як от Гуцульщина, і справді потребують так званого перезавантаження. Але щось підказує, ну хоча б, якщо подивитись і послухати конкурсантів, навряд чи це приведе до кращих змін.
Збереження і відновлення існуючої Генофонду рослинного тваринного світу.
У міністерстві мені так і не пояснили доцільність пошуку нового директора для національного парку Тузловські лимани, коли проблема не в керівникові, а в самому міністерстві. Це я про досі не підписаний проект організації території. Ну хорошо, а как вы прокомментируете вот этот проект организации территорий, который вы должны были утвердить еще как бы там?
Мы ничего не должны утверждать. Мы должны рассмотреть и, если есть замечания, отправить на доработку.
Ось так. Щось підказує, що влаштовані конкурси – це чергове замилювання очей, яскравий приклад розстановки своїх на потрібні місця, які не будуть задавати зайвих питань, лізти куди не слід, або, як я почув, створювати конфлікти, а не шукати механізми їх вирішення. Люстратор продовжує стежити за цією темою.
І це далеко не все. Дивіться продовження програми у неділю. А поки що на екрані адреса сторінки в Фейсбуці. Там більше цікавого. Обов'язково заходьте та спілкуйтеся з нами напряму. Зустрінемося у неділю. Справедливість є. Ми маємо боротися.